Друзі, привіт! Я Іра, ви на каналі Englishdom, і це англійська по фільмах та серіалах. І сьогодні у нас на розбір щось особливе. Не буду довго тягнути інтригу, це "Пірати Карибського моря". Нагадую всім, новеньким і стареньким, як у нас тут все відбувається. Ми з вами дивимось відео, далі ділимо його на шматки і детально усе розбираємо. Ну що, погнали?
I believe thanks are in order. Had a brush with the East India Trading Company, did we? Pirate?
Hang him.
Keep your guns on him, men. Gillette, fetch some irons. Well, well. Jack Sparrow, isn't it?
Captain Jack Sparrow, if you please, sir.
Well, I don't see your ship, Captain.
I'm in the market, as it were.
He said he'd come to commandeer one.
Told you he was telling the truth. These are his, uh...
No additional shot nor powder. A compass that doesn't point north. And I half expected it to be made of wood.
Ну що, ось ми і подивились в перший фрагмент, погнали розбирати.
I believe thanks are in order.
I believe thanks are in order. Ви гідні подяки. Дослівно ми кажемо, що я вірю, що подяка тут має бути. Тому що thanks – це дякувати. Ми це всі гарно знаємо, коли вам зробили щось гарне чи добре, то ви кажете "Oh, thanks". Believe – це вірити. А якщо ми кажемо з вами believe як іменник, то це якесь вірування, переконання. I have a strong belief, типу в мене є сильне переконання. Order – це наказ. Або це може бути замовлення, як, наприклад, в ресторані. Тобто я можу сказати, що вчора замовила кави. Yesterday I ordered a coffee. А якщо в нас до order додати цю маленьку частиночку in, in order, це буде означати у порядку. I believe things are in order.
Had a brush with the East India Trading Company, did we? Pirate?
Had a brush with East India Trading Company. Did we? Pirate? Ви стикались з Ост-Індською торговою компанією, чи не так, пірати? A brush with something – це мати неприємну справу з чимось. Тобто в нашому випадку неприємні справи з Ост-Індською торговою компанією. Наприклад, можна сказати to have a brush with law, типу мати якісь неприємні справи з законом. Взагалі, brush – це пензлик для малювання або, дівчатка знають, для мейкапу. А якщо до brush додати to, to brush up, Це буде означати освіжити, наприклад, якісь знання. I wanna to brush up my English, тобто я хочу освіжити свої знання англійської. Trading company – це торгова компанія, адже trade – це взагалі торгівля. Did we – це аналог нашого чи не так. Ну і що таке pirate, думаю, всі знають, але це пірат. До речі, ви знали, що костюм і грим Джонні Деппа були підібрані так, щоб приховати усі татуювання актора. Отут ми бачимо на картинці фейкове татуювання. І після виходу фільму вже він зробив собі татуювання як у свого персонажа на честь свого сина.
Hang him!
Hang him – повісьте його. To hang – це вішати. Ну, може бути людину або, наприклад, кофту на вішак. Взагалі, якщо ви знаєте, є така гра виселиця, якщо пам'ятаєте, то англійською це Hangman Tree. Ну і ще може бути окремо Hanged Man – це повішений, як, наприклад, у картах Таро.
Keep your guns on him, men. Gillette, fetch some irons.
Keep your guns on him, man. Gillette, fetch some irons. Тримайте його на прицілі, хлопці. Жилет. Принеси залізки. Keep – це тримати. Наприклад, keep distance – тримати дистанцію, як було при коронавірусі. Keep up with – це йти в ногу з. Наприклад, keeping up with the Kardashians – йти в ногу з Кардаш'янами. Що таке gun, я думаю, всі знають, але це пістолет або пушка. Fetch – це може бути отримати або приносити. Irons взагалі це залізо. Праска або прасувати. Але в нашому випадку irons маються на увазі як кандали, ну, типу залізки.
Well, well. Jack Sparrow, isn't it?
Well, well, Jack Sparrow, isn't it? Ну-ну, Jack Sparrow, чи не так? Well – це ну. Якщо ми говоримо well, well, це типу ну-ну, як слово паразит в українській. Sparrow – це фамілія нашого персонажа, а також означає горобець. Тому також може підійти варіант Jack Sparrow або Джек Горобець. Isn't it – це так само варіант нашого чи не так. Зазвичай ми його використовуємо, коли перша частинка в нас позитивна, якесь ствердження, а от друге це хвостикове питання буде негативним. She's nice, isn't she? Типу, вона мила, чи не так?
Captain Jack Sparrow, if you please, sir.
Captain Jack Sparrow, if you please, sir. Капітан Джек Спарроу, якщо дозволите, сер. Captain? Капітан, очевидно. Please – це будь ласка. Ми про це знаємо, коли когось про щось просимо, то ми такі please help me. If you please – це типу дозвольте, будь ласка, якщо ви будете такі ласкаві. Ще можна замінити на if you don't mind, якщо ви не проти.
Well, I don't see your ship, Captain.
Well, I don't see your ship, Captain. Не бачу вашого корабля, капітане. Бачите, який тут саркастичний такий уривочок, який він капітан без корабля. Що таке see, ми знаємо. Це бачити. Наприклад, I see you, you see me. Я бачу вас, ви бачите мене. Ну, точніше, я вас не бачу, лише ви мене. І ось якраз цим see в нас є класний вираз. See eye to eye, тобто дивитися очі в очі, дивитися в один бік. Але означає воно розуміти одне одного. Наприклад, me and my mom see eye to eye. Типу, я і моя мама розуміємо одне одного. Ship – це корабель або доставляти. Не путаємо зі словом sheep, воно таке більш довге, оце в нас з вами овечка.
І ще ship можуть використовувати у слензі, типу, коли ви хочете, щоб двоє людей були разом, то ви їх ship. Взагалі, оце ship у цьому такому романтичному плані походить від relationship, тобто стосунки.
I'm in the market, as it were.
I'm in the market, as it were. Шукаю тут собі його. Це не дослівний переклад. Чому? Тому що to be in the market for something – це бути зацікавленим чимось, тобто хотіти щось придбати. Дослівно він каже, що він на ринку, адже market – це ринок. А тут таке саркастично, тому що, типу, він надумовує його вкрасти.
He said he'd come to commandeer one.
He said he'd come to commandeer one. Він сказав, що прийшов за кораблем командира. Say – це говорити. Наприклад, say my name – скажіть моє ім'я. He would come, то він прийде. По факту це умовна конструкція, would – це модальне дієслово. Він би прийшов за кораблем командира. Ну і тут one ми вживаємо знову, щоб не казати корабель. Тому в українському варіанті ми кажемо, він прийшов за кораблем командира. Щоб не повторювати знову слово ship, ми кажемо commandeer one.
Told you he was telling the truth. These are his, uh...
Told ya he was telling the truth. These are his, sir. Казав же, що він каже правду. Це його, сер. Told ya – це типу казав же ж тобі. От коли ваші друзі казали вам про щось, то вони можуть вам сказати такі mm, told ya, казав же ж тобі. To tell the truth – це казати правду. То я вам можу сказати tell me the truth. Скажіть мені правду.
No additional shot nor powder.
No additional shots, no powder. Ні пороху, ні пуль. Additional – це додатковий. Наприклад, я хочу мати додатковий урок з англійської. То I want to have an additional English lesson. Додатковий урок англійської. Shots ми знаємо з вами як вистріли. Пух, це shot. А так само це можуть бути ще пулі. Powder, дівчата знають це як пудру. Але в нашому випадку з вами це порох. Тобто ні пуль, ні пороху. І тут у нас з вами є частинка nor. Якщо ви звернули, ми маємо її на увазі як типу ні те, ні те. Ні пуль, ні пороху. Зазвичай буде використовуватись з словом neither. Neither shots nor powder.
A compass that doesn't point north.
A compass doesn't point north. Компас, що не вказує на північ. Compass – це компас. Ну або ж орієнтир. Point – це вказувати. Наприклад, I point on you. Я вказую на вас. Також це може бути, наприклад, в якійсь грі, типу як бал або очко. One point to them, типу один бал їм. North – це північ. Якщо ви дивились «Гру престолів», ви прекрасно знаєте, що це. Друзі, я вже в другому відео згадую її. Давайте її наступну на розбір. Friendly прохання. <laughs> Пишіть в коментарях, що ви теж хочете. Давайте заодно згадаємо сторони світу. Що в нас з вами є? North – це північ. Також у нас з вами є South – це південь. Є в нас з вами West – це захід. Ну і, звичайно, East – це схід. То де ж ви живете? Я, наприклад, живу на Western part of Ukraine, тобто на західній частині.
And I half expected it to be made of wood.
And I half expected it to be made of wood. І я частково очікував, що вона буде з дерева. Вона, ми тут маємо на увазі шпагу, типу, що шпага буде дерев'яною. Half – це половина. Наприклад, I have here half of cup. Типу, в мене тут половинка кружечки. Expect – це очікувати. Наприклад, today I expect my friend. Сьогодні очікую подружку. Expectation – це вже в нас очікування, як іменник. To be made of – це бути зробленим з. Наприклад, бути зробленим з дерева – це to be made of wood. Wood – це дерево. До речі, ви знали, що на створення фільму, авторів фільму, надихнув одноіменний атракціон у Діснейленді. І саме перший показ відбувався прямо там у дві тисячі третьому році. Після виходу фільму, звичайно, там вже трошечки все змінили під фільм. Якщо ви не були в Діснейленді, дуже рекомендую. Я була і якраз бачила це все на власні очі. Оце Pirates of the Caribbean, це прям вау, дійсно варто відвідати. Ну і після цього у атракціон додали сюжетну лінію, в якій капітан Барбароса переслідував Джека Горобця. Really amazing. От так само буває і з очікуваннями. Ви таки думаєте, зараз почну дивитись фільми, серіали англійською, все вивчу, це мені допоможе. Не буду сперечатись, це дійсно допомагає. А знаєте, що допомагає ще краще? Це онлайн-урок з викладачем в Englishdom. Адже це нереально крута можливість прокачати свої навички. Говоріння, письмо, аудіювання – все, що вам потрібно, є у нас. Крім того, займатися ви можете будь-де. На кораблі, у морі, вдома, в офісі, у парку. Головне – комп'ютер та хороший інтернет. А вся необхідна інформація вже є у нас в цифровому підручнику E D Class. Це і словник, і тренажер, і вправи на граматику – все в одному місці для вашої зручності. А найголовніше, перший урок з викладачем в Englishdom абсолютно безкоштовний. Тобто нічого вас не спиняє спробувати прямо зараз. А поки ви записуєтесь на свій перший безкоштовний урок, ми продовжуємо дивитись відео.
You are without doubt the worst pirate I've ever heard of.
But you have heard of me.
Commodore, I really must protest.
Carefully, Lieutenant.
Pirate or not, this man saved my life.
One good deed is not enough to redeem a man of a lifetime of wickedness.
Though it seems enough to condemn him.
Indeed.
Finally. No, don't shoot! I knew you'd warm up to me. Commodore Norrington, my effects, please.
Ну що, от ми подивились другу частинку. Давайте розбирати.
You are without doubt the worst pirate I've ever heard of.
You are without doubt the worst pirate I have ever heard of. Ти, безсумнівно, найгірший пірат, про якого я коли-небудь чув. Doubt – це сумнів. Without any doubt – типу без жодного сумніву. Адже without – це без, any – це жоден. Ну, що таке doubt, ми вже знаємо. The worst pirate – це найгірший пірат. Worst – це третя форма слова bad. Bad, worse – гірший. The worst – найгірший. Pirate, ми з вами знаємо, що це таке. I have ever heard of – це present perfect simple, тобто я коли-небудь про такого чув. Від слова hear – чути. До речі, ви знали, що слово пірат і піратство у фільмі вимовляють п'ятдесят шість разів? Impressive.
But you have heard of me.
But you have heard of me. Але ти ж про мене чув? Ну, це дійсно важливе уточнення.
Commodore, I really must protest.
Commodore, I really must protest. Командор, я дійсно маю заперечити або висловити протест. Commodore, командор. Тут зрозуміло. Must – це модальне дієслово, тобто я повинна, я змушена, я маю. Protest – це протестувати, або також це може бути, типу, висловити своє невдоволення. От як і робить тут наша героїня.
Carefully, Lieutenant.
Carefully, Lieutenant. Обережно, лейтенанте.
Pirate or not, this man saved my life.
Pirate or not, this man saved my life. Пірат чи ні, але цей чоловік врятував моє життя. Save – це зберігати. Наприклад, save a file on my computer. Зберегти файл на моєму комп'ютері. Save life – це зберігати життя, тобто врятувати життя. Ну і life – життя відповідно.
One good deed is not enough to redeem a man of a lifetime of wickedness.
One good deed is not enough to redeem a man of a lifetime of wickedness. Одного доброго вчинку недостатньо, щоб відкупити людину від життя в нечесті. Deed – це справа або вчинок, тобто діяння. Enough – це достатньо. Redeem – це спокутувати може бути, наприклад, в плані провини, або ще може бути як викупити. Lifetime – час життя, ну дослівно. Life – життя, time – час. Ну і wickedness – це нечестивість, злість.
Seems enough to condemn him.
It seems enough to condemn him. Здається, цього достатньо, щоб його засудити. Seems enough, здається, достатньо. Що таке enough, ми з вами сьогодні вже проходили. Seem – це здаватися. Наприклад, the weather seems nice today. Погода сьогодні здається милою, класною. Condemn – це засуджувати.
Indeed.
Indeed. Дійсно, мені так подобається, як він це промовляє з таким виразом. Indeed так само, дійсно дуже круте слово, коли ви хочете з кимось погодитись і кажете, ну, дійсно, well, indeed.
Finally.
Finally, нарешті.
No! No, don't shoot!
No, no, don't shoot. Ні, ні, не стріляйте. Shoot – це стріляти. До речі, shoot можна використовувати як лайку. Наприклад, oh shoot – це типу як oh shit, oh дідько. А ще є супер класний вираз, який мені дуже подобається, зі словом shoot. Це shoot your mouth off. Це говорити забагато і дуже голосно. Типу говорити щось лишнє, зайве.
I knew you'd warm up to me.
I knew you'd warm up to me. Я знав, що ви потеплішаєте до мене. Know it all – це усе знайка. Тобто людина, яка знає усе, зазвичай використовується у такому негативному варіанті. А якщо ми хочемо сказати, що людина дійсно така мозковита, то можна вжити слово brainy, типу така з мізками. Ну і warm up – це потеплішати, типу розігріти, що може бути розминкою, наприклад, у тренуваннях warm up. Ну що, настав час третьої фінальної частинки.
Commodore Norrington, my effects, please. And my hat. Commodore! Elizabeth, it is Elizabeth, isn't it?
It's Miss Swan.
Miss Swan, if you'd be so kind. Come, come, dear, we don't have all day. Now, if you'll be very kind. Easy on the goods, darling.
You're despicable.
Sticks and stones, love. I saved your life, you saved mine, we're square. Gentlemen, milady, you will always remember this as the day that you almost caught Captain Jack Sparrow.
Все, що я можу сказати, я обожнюю Джонні Деппа. Captain Jack Sparrow. Ну добре, давайте будемо серйозними і будемо розбирати далі.
Commodore Norrington, my effects, please. And my hat.
Commodore Norrington, my effects, please, and my hat. Комодоре Норінгтоне, мої речі, будь ласка, і капелюх. Effects ми з вами знаємо як ефекти. Наприклад, special effects, спецефекти. Але коли ми говоримо у контексті права, то це зазвичай якісь речі, тобто власність, які переходять до іншої особи у разі її смерті. Тобто він каже, мої речі, будь ласка, hat – це капелюх. І є також у нас дуже класний вираз, це out of a hat. Це типу не думаючи. Оце таке наше спонтанне рандомне рішення, коли у вас щось прийшло в голову, і ви кажете, oh, it was out of a hat. Типу, ну це було ні звідки, з капелюху.
Commodore!
Commodore, командоре.
Elizabeth, it is Elizabeth, isn't it?
Miss.
Elizabeth, Elizabeth, isn't it? Elizabeth, Elizabeth. Чи не так? Isn't it? Пам'ятаєте? Оце наші хвостикові питання. Чи не так?
Miss Swan.
It's Miss Swan. Це міс Свон. До речі, Swan так само така фамілія з подвійним значенням, тому що Swan в англійській означає лебідь.
Miss Swan, if you'd be so kind.
Miss Swan, if you'd be so kind. Міс Свон, будьте такі ласкаві. Kind – це добрий, ну або вид. Наприклад, kind of sport – вид спорту. Be so kind – це будьте такі ласкаві. Просто така більш складна форма слова please. Be so kind, please.
Come, come, dear, we don't have all day.
Come, come, dear, we don't have all day. Ну, люба, у нас немає сьогодні. Або ще можна сказати, у нас обмаль часу. Come – це ходімо. Come to me – приходь до мене. Ходи до мене. Dear – це люба, зазвичай вживається як звертання. Головне не плутати з оленем. We don't have all day – оце якраз у нас немає усього дня. Ми не можемо чекати увесь день. У нас обмаль часу.
Now, if you'll be very kind.
Now if you'd be very kind. Ну, а тепер, якщо будете такі ласкаві, ну, дійсно, як можна бути не ласкавими, коли у вас коло скроні дуло пістолета? Чи є тут якісь інші варіанти? Не думаю.
Easy on the goods, darling.
Easy on the goods, darling. Пообережніше з речами. Goods в цьому випадку у нас з вами це речі. А зазвичай це може використовуватись типу як товар. От тут класний вираз – це go або be easy on somebody. Це бути лагідним, поблажливим до когось, тобто не ставитись суворо. Ну і darling – це дорогенька. Що можна сказати? Sweetheart, pumpkin, dear.
You despicable.
You're despicable. Ти жалюгідний. Despicable – це жалюгідний. Ну, тобто це складний варіант слова disgusting. Особисто я надаю перевагу слову disgusting.
Sticks and stones, love.
Sticks and stones, love. Ми з вами знаємо, що таке sticks, що таке stones. Sticks – це палички, stones – це каміння. Тому чому ми тоді перекладаємо, як ти мене не образила, люба? Все йде до виразу. Sticks and stones may break my bones. Тобто камені і палиці можуть зламати мені кістки. Bones – це кістки. Тобто це така фраза, яку ми вживаємо, коли хочемо сказати, що типу слова не можуть мене образити, слова не мають для мене значення. Тому sticks and stones, love, Love так само звертання. Люба, кохана, мила. До речі, повний варіант цієї фрази звучить як "Sticks and stones may break my bones, but words can never hurt me."
I saved your life, you saved mine, we're square.
I saved your life, you saved mine. We are square. Ти врятувала моє життя, я твоє. Ми квити. Save someone's life – це рятувати чиєсь життя. Square – це квадрат. Але вони кажуть we are square. We are square – це означає ми квити, тобто ми одне одному нічого не винні. І ще є цікавий вираз, не дуже часто його зустрічаю, але мені він подобається. Be there or be square. Це такий сленг, типу бути тут або бути таким нікчемним. Тобто зазвичай він застосовується до людини, яка не відвідала якийсь захід, і тому ми рахуємо його некрутим.
Gentlemen, milady, you will always remember this as the day that you almost caught Captain Jack Sparrow.
Gentlemen, my lady, you will always remember this day as the day you almost caught Captain Jack Sparrow. Джентльмени, леді, ви назавжди запам'ятаєте цей день, коли ви майже зловили капітана Джека Спарроу. Gentleman, my lady – це пані, панове. You will always remember – ви завжди будете пам'ятати. Always – завжди, remember – пам'ятати, will – це будете, тобто майбутній час. As the day – це як день. As – це як, що таке day, ми знаємо. Almost – це майже. Наприклад, ми з вами almost додивились нашу серію. We almost finished the movie, the series, the piece of series. Ну і caught – це в нас друга або третя форма слова catch. Catch, caught, caught. Тобто зловили, схопили. Ну, дійсно, як вони могли подумати, що вони можуть спіймати капітана Джека Спарроу? Це неможливо. Unreal. Ну що, ось ми й додивились весь фрагмент. Давайте заново все передивимось, і ви зможете подивитися все самостійно англійською. Подивимось, як все зрозумієте.
I believe thanks are in order. Had a brush with the East India Trading Company, did we? Pirate?
Hang him.
Keep your guns on him, men. Gillette, fetch some irons. Well, well. Jack Sparrow, isn't it?
Captain Jack Sparrow, if you please, sir.
Well, I don't see your ship, Captain.
I'm in the market, as it were.
He said he'd come to commandeer one.
Told you he was telling the truth. These are his, uh...
No additional shot nor powder. A compass that doesn't point north.
And I half expected it to be made of wood. You are without doubt the worst pirate I've ever heard of.
But you have heard of me.
Commodore, I really must protest.
Carefully, Lieutenant.
Pirate or not, this man saved my life.
One good deed is not enough to redeem a man of a lifetime of wickedness.
Though it seems enough to condemn him.
Indeed.
Finally. No, don't shoot! I knew you'd warm up to me. Commodore Norrington, my effects, please. And my hat. Commodore! Elizabeth, it is Elizabeth, isn't it?
It's Miss Swan.
Miss Swan, if you'd be so kind. Come, come, dear, we don't have all day. Now, if you'll be very kind. Easy on the goods, darling.
You're despicable.
Sticks and stones, love. I saved your life, you saved mine, we're square. Gentlemen, milady, you will always remember this as the day that you almost caught Captain Jack Sparrow.
Ну що, настала моя улюблена частина, частина тесту. Подивимось, як добре ви все запам'ятали. Dead – це мертвий, справа – зробив. Powder – це сабля, компас, порох. Fetch – це приносити, неприродній, жалість. Ну що, на сьогодні це все. А якщо тобі дійсно сподобався розбір, підтримай його лайком та напиши, яка частина з фільмів «Пірати Карибського моря» твоя найулюбленіша. Також в коментарях ти можеш запропонувати фільм, серіал, телезірку, шоу на розбір. Ми уважно читаємо коментарі, тому саме твоя пропозиція може стати наступною. А також нагадую тобі про унікальну можливість відвідати свій перший безкоштовний урок в Englishdom. Він абсолютно безкоштовний, тому нічого не зупиняє тебе зараз його спробувати. Все, що потрібно зробити, це натиснути на кнопочку, яку ти бачиш перед собою, та записатись. Ну що, мерщій вивчати англійську, а я прощаюсь до наступного відео. Bye!